Доброго дня. Сьогодні у нас в роботі такий агрегат. Люка, <laughs> нічого не видно. Це їжаки. Пробуємо щось зробити картошки. Ось такі рядки в нас до. Є вже таке де. Зіллячко повилазило. Ось там. Працюють, щось огортують. Зілля немає. Взяли попробувати, що воно з собою покаже. Зараз покажу, які тут рядочки. Ось. Видно, що є зілля. Ще воно невеличке, але вже саме добре. Зараз пройтись такими їжачками. І це агрегат Бомет. Щось таке. Ну, ось так. Не знаю, чи добре, чи ні. Але видно, що зілля вирване. Ось, видно багато зілля. Воно є порвало. Все. Що буде посуха, воно посохне і все. А потім ще можна пройти окучником, підгорнути, зробити гарніші рядочки. Я думаю, що воно буде добре. Та й ось такі справи. Зараз пройшли ось ці шість рядочків. Побачимо, що далі. Якщо то включуся, ще покажу, що будемо працювати далі. Зараз поставили ще отакі додаткові стрілки.
Вже вони погнуті, звісно, але оця і оця нормально. Зараз пройшли ще раз те, що було. Тепер стало більш гарніше. Тому що нагорнуло більш горба. Ось тут отаке м'якеньке стало. Ну, в загальному. Ось така красота. Зараз покажу, що тут буде. Ось таке, як ви бачили, до. І робить досить непогано. Ось так. Робить. Так працюємо ми. Вже в нас вечоріє. На годиннику у нас восьма двадцять чотири. Пів дев'ята є, а ми ще на полі. Ще не геть так темно, але вже вечоріє. Як бачите, рядочки були не зовсім рівні, але не ідеально, але більш-менш вирівняло. <clears throat> Це вже є добре.
Погано розвертатись, там немає місця біля хлівів. Швидше кругом об'їхати, поки там розвернутися і заїхати. Продовжуємо. Ходить четвертою передачею, тобто другою повишеною. Результат, як бачите. Якщо тут ідеш така тверда земля, то коли ступаєш на оцей, тут там м'якесенька взагалі. Картоплі не вигортає, не виймає з рядків. Плюс в тому, що в нас е, посаджене саджалкою, глибоко, воно не, не виймає її. Ну, хіба що там, можливо, десь на, на виїзді, коли повертаєш трактором, завертається сам агрегат, тоді можливо. Але так немає. В загальному непогано. Круто. Пилючки трошки є. Ну все. Ось такий результат маємо. Ще лелека прилетів до нас.
Оцінюйте нашу працю своїми вподобайками, пишіть коментарі, хто що думає на рахунок цього агрегату. <clears throat> Ось так у нас вийшло. Картопля пройдена, окучена. Все. На цьому відео буду завершувати. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім до нових відео. Слава Україні!